Ізверги. Хто таке може зробити ще? Я вже йшла, оце вони отак уже лежали. Це така картина була.
По вулиці Богдана Хмельницького, тридцять шість у Полтаві невідомі поламали декоративні дерева. Таке могли зробити лише вандали, припускають місцеві. Говорять, сталося це ймовірно вночі, адже дорога, біля якої росли молоді оцтові деревця, веде до поліклініки і вдень тут завжди людно.
Хто це з такою силою це взяти, от поламати?
Ну хто це робить?
Всі були поломані. Це ж силу треба, щоб оце взяти.
Красиві. Ну, це я вважаю, що
Особливо он крайній. Тут хоч розчихнути, а там он. Я подивилася, я возмутила, оце
нема слов.
нема слов, от іменно.
Понимаєте? Нема слов. Що за люди, для чого це все роблять, непонятно.
Пані Світлана, котра щодня ходить цією дорогою на роботу, згадує, це вже не перший випадок знищення дерев в Подільському районі.
Несколько років назад таке, таку гадость зробили отам. Точно такі деревцята були розкошні, шикарні. Вони там всі їх, от так, ви навіть можете туди пройти, подивитися, так остались пеньки. Хто це робить?
Правоохоронці за даним фактом розпочали перевірку.
З даного приводу до поліції не надходило будь-яких повідомлень, але нам про цю подію стало відомо із засобів масової інформації, тому е, зараз е, проводиться реєстрація та з даного випадку буде проведена відповідна перевірка.
Відповідно до статті сто сімдесят третьої Кодексу України про адміністративні правопорушення, за такі дії передбачений штраф до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень, громадські чи виправні роботи або адміністративний арешт до п'ятнадцяти діб.